Хочу зробити по новим технологіям. Пробував колуном розбити. Не виходить. Не можна розколоть. Края підрізав, далі доколов. Отак. Зараз буду, короче, частинами показувати. Це така на 50 колода. З одної сторони більш 50, з другої сторони чуть менше 50. Ну, короче, в середньому на 50. Зараз буду вирізати середину. Попробую. Попробую, короче, так. Зараз покажу. Повідводив по 10 сантиметрів по краям. Те, що буду залишати на одній і на другій колоді. Зараз буду пробувати щось вирізати. Буду поступово показувати. Сам процес не буду показувати, а вже то, що зробив. Фух. Трошки <clears throat> підморився. Короче, підрізав. Отуда так трошки під кутом. З одної і з другої сторони. Ой, яке воно важке. О, щось трошки видніше. Підрізав і тут так само. І на тій половині такі лодочки получаються. Отаке щось виходить. Побачимо. Ну, мені вже не подобається, бо тут глибину важко угадати, щоб не прорізати. Зараз почну сколувати, а потім знову дорізати. Якось отак виходить. Важковато, звісно. Але мені, в принципі, нравится. Такою штукою вона якби чуть-чуть поменше. Це вже дуже вона велика. Отаке. Може, сьогодні вже не вспію, бо вже сіріє. Хоча б зробити оцю половину, а відео вже зшию. Якось так.
Вийшло отак. Отакі очки. Це дирка, це ситувате дерево. Тут отакі ямки, я їх потім позакриваю. Ну оце отак. А ту половину вже завтра. Вже сьогодні сил немає. Завтра чи може якийсь другий день. Я вже потім склею відео до кучі. Покажу, що виходить. Такою дочищав склопкою. Такі. Ну, нормально. Корито таке. Всі такі грубі щілини законопачую, ось паклею у мене є. По бокам, оце де розрізав тоненьким шаром. Там воно всередині трошки торчить. Оце ще ці дірочки, ті дірочки. І заливаю воском. Але зараз у мене воска немає. Та не буду заливати, вже лишу так, як є, вже хай прополісують. Отакі. Затикаю собі його в щілини такі грубі. А це все буду забивати бляхою. Там верха я вже забив. Отак. Буду показувати. Оце забив ту дирку наскрізну паклею. Законопатив з усіх сторін. Зараз буду бляхою зверху забивати. Отаке воно виходить. Отак вийшло. Так забив. І там ще таких дві. Зараз зроблю. Якось отак. Вже закінчую цього вулика оббивати. Ну так, одна бляха. Нічого тут гарного немає, але для лісу красоти не треба, треба практичність. Якщо не буде бляхи, отак в ліс привезти, вони його розберуть. Та за зиму розберуть. І бджоли пропадуть, і вулик буде дірявий. А так якось так. Я нікого не закликаю робити точно так само, просто показую, як роблю це я. Отак виходить. Ще щас довж зроблю, сітку наб'ю на льоток. Оці трошки щілини позабиваю і буде готово. Отакий вулик вийшов. Ще покажу в кінці, що в мене вийшло.
Ще як трохи підсохне оцей вулик, він трошки потріскається і сяде. Я ще такими обручами понабиваю тут з бляхи і тут, з одної і з другої сторони. Зараз не набиваю, бо він ще трошки всяде, всохне, буде менший, з нього потім толку немає. Ще потім отаку штуку попробую почухати середину. Вона в мене ще там грубо. А це ще отакою спробую, побачу, що воно вийде. Замовив. Ну це не щас, це коли вже трошки підсохне, вимерзне, тоді буде толку. Зараз зроблю довж, ще покажу довж, як вийшло. І все. Отак виконав довж з того ж самого дерева, що й вирізав. Просто як прорізається, вона десь 7 мм бензопилою прорізає. Це додається десь 1,5 см, чуть менше може. Отаку дощечку вставив по товщині і тут отаку в одному місці. Одна до довжі прибита, а одна прибита сюди до вулика. Отака. Гарненько виходить. Це стрілочка, щоб не путати сторону, де вліво-вправо, коли треба швидко раз-два. Отаке. Ще зроблю льотка і виріжу бляху для привертки, для сніта і все. Бо воно напівкругле. Сюди дошка не годиться. Це, звісно, з цими бензопилами, але нічого, вже дозніму, затягну його, щоб він сох. Вже чекаю, чекаю, вже більш півгодини чекаю. Коротше, зробив льоток, трошки збільшив там дирку, ту, що прорізав, і набив від сільхозтехніки з фільтра таку бляху. Тут 8 мм дирка, не залазить ні мишка, бджола добре проходить, а шершню важко пролізти. Це для цього я її набиваю, і щоб дятел зимою не довбав. Потім знайшов бляху. Бляхи сюди, звісно, пішло багацько. Знайшов бляху, але вона чуть-чуть перекриває оцю щілину, а вона служить для того, оця привертка, оцей сніт, для того, щоб прикривати оцю щілину, що тут іде. Щоб теж не довбав дятел, він дуже часто любить там довбати. Отаке. То набив ось тут бляху полоскою, зараз відкрию, покажу. Воно, звісно, важко з першого разу буде відкриватися. Ще підсохне. Угу. Дир-дир. Така бляха. І ось так набив по кругу. Бо воно якраз ось до щілини. Це погановато. Зараз попробую відкрити. Я по ній стукав молотком, але має відкритися. О, отак. З цієї ж дошки зробив довж. Трошки набив тут дощечку, там дощечку, ну це нічого страшного немає. Ну так вийшло всередині. Ну і все. Отак воно закривається, все плотничком.
Тут бляхою перекривається і ось так. І все. Ще трошки підсохне. Десь може лопне, щілину якусь пустить, то ще доб'ю, підчищу і готово. А так він сирий. Ось різав то так. Ну і все, слава Богу.